У селі Красна Надвірнянського району на фасаді місцевого ліцею відкрили та освятили меморіальні дошки. У такий спосіб увіковічнили пам'ять трьох воїнів, які віддали життя за Україну – Івана Кульчака, Василя Лютана та Василя Нагорняка. Захід розпочався з хвилини мовчання та покладання квітів. Василь Нагорняк – молодий двадцятитрьохрічний військовослужбовець, який захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення. Його життя обірвалося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сестра героя Марія Нагорняк зізнається, рана від втрати рідної людини досі кровоточить.
Ми будемо тебе завжди пам'ятати таким усміхненим, щирим і простим, веселим, чуйним, добрим і надійним, що міг на допомогу все прийти. Тепер ти янгол-охоронець.
Василь Лютан народився п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Служив командиром протитанкового відділення у роті вогневої підтримки однієї з бригад. Загинув від поранень, отриманих поблизу Дорожнянки Гуляйполівської громади Пологівського району.
Ми безмежно скучаємо за ним, за його жартами, за його сміхом та підтримкою. Адже він був не тільки хорошою людиною, а найкращим сином, найкращим братом та другом для нас. Буває так, що люди проживають своє життя без мети та мрій. Та не Вася. Він чітко знав, чого хоче. Він все ретельно записував у блокнот, коли закінчиться війна, і вірив, що все зробить.
Здається, ще недавно бігали вони по подвір'ю, такі галасливі, щирі, товариські, дотепні. І за період навчання в школі вони відзначалися тільки з найкращої, як кажуть, сторони. Не було жодних зауважень щодо їх поведінки, щодо їх <clears throat> навчання. По праву дякуємо батькам за так гарно вихованих дітей.
Іван Кульчак народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Боєць служив стрільцем-санітаром третього механізованого відділення. Загинув під час бойового завдання поблизу села Шипилівка Сіверськодонецького району Луганської області.
Ми живемо дуже складний воєнний час. Кожний день нашого життя забирає життя найдорожчих, найцінніших нам людей. Ми маємо усвідомлювати, що завдячуючи цим хлопцям, які тут портрети героям України, ми можемо бачити ранній світанок, ходити до церкви і вчитися, і мріяти, діти, мріяти про мирну Україну.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».